Так, звук є? Є. Е, так, значить, ще раз, винесення мінуса за дужки. Ще раз тобі от відео, щоб ти подивилася, згадала. Да? Візьмемо приклад. Е, ось такий. М мінус B. Щоб тут винести мінус за дужки, у мене має з'явитися мінус перед дужками і з'явитися дужки. Тепер я дивлюся на букви, да, там далі з цифрами покажу, зараз поки що тільки з буквами. Я дивлюся, у мене було плюс М. Да? Якщо ти пам'ятаєш, якщо я, е, взагалі, що оцей мінус таке? Мінус оцей, це ж не просто знак, це мінус одиничка. Просто ми одиничку не пишемо. Тобто, по суті, я типу як забираю мінус одиницю за дужки. А ти пам'ятаєш, що коли ми забираємо щось за дужки, це означає, що ми ділимо на це число. І якщо ми m поділимо на мінус один, у нас стане мінус m. А якщо я мінус b поділю на мінус один, у мене стане просто b. І тому в дужках у мене буде мінус m плюс b. Да? Другий приклад. Давай візьмемо два ем плюс чотири бе. Так само маю винести мінус. Але тут просто от ми тренуємось виносити мінус за дужки. Але тут дивимося, у нас є ще двійка. Тобто я буду виносити не просто два, а буду виносити мінус два. Мінус два. Якщо я мінус два винесла за дужки, значить я два ем маю поділити на мінус два плюс чотири бе так само поділити на мінус два. Ось це те, що я записую в е, цьому. Ось тут, зараз, да, я отак його візьму в квадратні дужки. Це ніби як пояснення, це ніби як те, що ти маєш зробити в голові. Ми це так не записуємо. Мінус двійку ми залишаємо, бо ми її забрали за дужки. Тут скоротимо, вийде мінус m. Тут скоротимо, вийде мінус два бе. Ось я винесла мінус за дужки. Далі, третій приклад. Я візьму ось так. дев'ять це куб, мінус дев'ять це куб, не буде, мінус двадцять сім це квадрат. Тут я одразу бачу, що я можу винести мінус три це квадрат. Це означає, якщо я це виношу, це означає, що я на це навіть не три, можна дев'ять взяти, да? Тому що в нас дев'ять ділиться на три, на дев'ять і двадцять сім ділиться на дев'ять. І тепер я записую дев'ять це куб мінус дев'ять це куб. Я ділю на мінус дев'ять це квадрат. Мінус двадцять сім це квадрат поділити на мінус дев'ять це квадрат.
Мінус дев'ять це квадрат. Так, тепер рахую те, що в дужках. Тут у мене воно скоротиться, стане плюсик. Це також скоротиться, залишиться це в першому, це перша степінь. Далі, тут також ось це скоротиться, стане плюсик, да, тому що мінус на мінус. Тут залишиться три, цешки скоротяться повністю, плюс три. Ось я винесла мінус за дужки, крім мінуса винесла ще інші цифри букви. Далі, давайте переглянемо а, якийсь приклад а, з підручника. Да? А, зараз скорочення дробів. Зараз я знайду якийсь номерочок, бо я щось тупанула, не відкрила раніше. Скорочення раціональних дробів. Так. Угу. Так, тут у нас без змінів знаків. Змінів знаків. О. Щас, от, нехай буде ось такий. Е, четвертий приклад. Е, два а х мінус чотири а поділити на чотири мінус х квадрат. От. Е, чим зараз оцей приклад буде відрізнятися від того, що я тобі пояснювала раніше? Воно відрізняється тим, що в попередніх прикладах е, я одразу виносила з мінусом. Тут ми спочатку, коли ми пробуємо такі завдання, ми мінус залишаємо на останок. Тобто спочатку, що ми робимо, це ми виносимо всі цифри, які це можливо, всі букви, а мінус ми виносимо тільки коли ми бачимо, що це необхідно зробити, да, коли воно заважає нам скоротити. Тобто в першому верхньому, в знаменнику, що я бачу в знаменнику, перепрошую, в чисельнику. Що я бачу в чисельнику? Я можу винести два за дужки, можу винести а за дужки. Да? Що відбувається? Да? два а х поділити на два а, це лишиться просто х. Далі мінус я не виношу, тому він залишається. чотири а поділити на два а залишиться просто двійка. Далі, знизу, що я бачу знизу? Знизу я бачу, що чотири – це в мене два в квадраті, а х в квадраті – це х в квадраті, да, між ними стоїть мінус. Тож, також я бачу, що це в мене формула а квадрат мінус b квадрат, яку я маю розписати по правилам як а мінус b помножити на а плюс b. Ось я розписала, і тепер я, користуючись цією формулою, буду заповнювати його циферками. У мене вийде два мінус х помножити на два плюс х, да? Тому що два це в мене а, х це в мене b. Все, я розписала його по формулі.
Рухаємося далі. Тепер я бачу, що у мене є ось вираз в дужках і ось є вираз в дужках. Вони обидва з мінусами, але скоротити я їх не можу, тому що стоїть воно не в тому в мене порядку, як треба. Тому що я роблю? Я в верхній або нижній стучці буду виносити мінус. Я виберу чисельник, мені так психологічно легше, тобто я ставлю мінус два а. І тепер я х ділю на мінус один. Наголошую, що ось ці дроби, які я записую, це ми робимо в голові. Я розписую, щоб ти просто розуміла, яку математичну дію ми виконуємо. Знаменник не чіпаємо. Мінус два а. Х поділити на мінус один буде мінус х. два поділити на мінус два буде мінус два, тобто мінус на мінус стане плюс. два мінус х, два плюс х. Тепер зверху поміняю місцями, щоб було компактніше. два мінус х. І тепер я бачу, що в мене вони, оці дві дужки, повністю співпадають, і я маю право їх скоротити. Все. І записати відповідь. Мінус два а поділити на два плюс х. Тепер, бачиш, я тут доволі багато розписала. По суті, ось ця дія і ось ця дія робляться в голові. Ти одразу приходиш до ось такого висновку. Ти маєш прийти. Е, так, дивимось останній приклад, там, де я одразу буду приходити до правильного висновку, там, де не буду нічого виносити за дужки. Так, зараз знайду ще якийсь такий цікавенький приклад. А, так, нехай, нехай, нехай буде. Так. О, ось такий. Тут зараз взагалі буде відвал всього, тому що я зроблю тут ще на формулу іншу скороченого множення, приклад. От. D плюс два. D плюс два, два, два мінус d, ось так. два мінус, не так, чотири мінус d візьмемо, так, щоб це взагалі було весело.
Так, дивимось, що в нас тут відбувається взагалі? Якась дікуха, вообще бред якийсь. Давай розбиратися. Е, значить, давай почнемо зі знаменника, тому що він нам тут простіший. Чисельник поки що залишу порожнім, а знаменника почну. Це в мене два в квадраті. Це, очевидно, в мене d в квадраті. Знову ж така сама історія, як минулий раз. А квадрат мінус b квадрат. Тому маю тут розписати як а мінус b на а плюс b. Тож, в мене вийде два мінус d на два плюс d. Все, тут простіше з цією формулою розібралися швиденько, що в нас відбувається в чисельнику. В чисельнику у нас також буде формула скороченого множення. Якщо бути точніше, то якщо їх розбирати по номеркам, то це от третя, яку я тобі давала. А ось тут у нас буде друга, яку я тобі пояснювала, квадрат різниці. Квадрат різниці. Ось, як ми його розпишемо, розписуємо. У нас тут йде а в квадраті, тобто d квадрат – це наше а квадрат, далі йде мінус, да? чотири d – це два помножити на а і помножити на b. А ось четвірка – це наш b квадрат. З чого ми робимо висновок? Да? Давай я так це сюди випишу. Що якщо в нас а в квадраті, це в нас d в квадраті, тоді виходить, що а в нас дорівнює d. Далі, якщо в нас b в квадраті дорівнює чотири, то виходить, що b це буде в нас двійка, тому що чотири – це два в квадраті. Тож, у нас виходить така формула, ми її маємо зібрати як а мінус b до квадрату. Запишемо. А це в нас d, значить це буде d. два це в нас b, значить мінус два. І до квадрату. Тепер що я бачу? Я бачу, що в мене ось є дужечка і ось є дужечка. Але у нас в них різні знаки. Знову різні знаки. І нам треба десь винести мінус. Так як у нас в чисельнику ось тут є квадрат, нам буде не дуже зручно виносити цей мінус. Тому ми будемо працювати зі знаменником. Так, щось так от виділю, щоб не було цього. Буду працювати з знаменником. Так, значить, чисельник залишаємо як є, d мінус два до квадрату. А в знаменнику виношу мінус. І як я й казала, оці дії там, де я ділю на мінус одиничку, да? Ось тут, о, де я пояснювала оця Там, де я ділю на мінус одиничку, там, де потім я записую його в такому дивному порядку, я ці дві дії пропускаю. Я розумію в себе в голові, що якщо я d, ой, двійку поділю на мінус один, у мене стане мінус два. Якщо я мінус d поділю на мінус d, стане плюс d. Тому я так одразу запишу d, бо воно було мінус d, стане плюс d. Да? Тобто тут маленький плюсик з'явиться. Стане отак плюс d. Далі було два, стане мінус два. Да? І другу дужку я не чіпаю, бо з нею я не працювала. І тепер я бачу, що я можу спокійно скоротити тут один вираз, а тут теж забрати один вираз. Да? Залишиться перша степінь. Тобто буде d мінус два, знизу буде два плюс d, а ось тут буде мінусик. Але, але, бачиш, такий хитромудрий останній приклад я взяла, тому що взагалі не прийнято залишати ось цей мінусик. Чому? Тому що у мене в чисельнику теж є мінусик. Тому я цей мінус виношу, забираю в чисельник. І пам'ятаєш, я тобі на самому початку, отут десь, пояснювала, що цей мінус це ніби як мінус одиничка. Да? Тому я зараз уявляю, що тут у мене також мінус одиничка, і я домножу її на кожний елемент в моїй дужці. Тому в мене вийде мінус d плюс два, два плюс d. От, і в мене вийде два мінус d поділити на два плюс d. Отака от історія. От. Тому, будь ласка, ось це момент, будь ласка, передивись це ще раз стільки, скільки тобі буде потрібно. От, став на паузу, можеш собі його теж переписати в зошит. От, і зараз я ще скину тобі завдання. Далі будуть.